Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами будемо виготовляти дуже гарну і уловисту снасть для того, щоб ловити на водоймах, де є глибокий намул. Що нам для цього потрібно? Товстий шнур, у моєму випадку то є нуль цілих шість десятих міліметра, товстішого я не знайшов. Дві легесенькі, найлегші кормушечки, пружинки отакі. У моєму випадку з відводами, у вас можуть бути і без відводів. Плоский груз, обов'язково плоский, два коротесенькі поводки і бусини. І так, для початку відрізаємо собі приблизно сімдесят п'ять вісімдесят сантиметрів шнура. Ось так. Відставляємо в сторону, щоб нам не заважав. І з однієї сторони зав'язуємо петлю вісімку. Так, оскільки шнур товстий, щоб були менші вузли, потрібно добре затягувати їх. Ось так. Тепер приблизно двадцять сантиметрів від петлі зав'язуємо самий звичайний вузол, але не одинарний, а, скажімо, три рази пропускаємо в петлю, для того, щоб було у нас максимально велике потовщення. Три рази буде достатньо. Ось так. Маємо ось такий вузол. Тепер надіваємо бусинку. Вузол має бути такий, щоб у нас бусина тут добре фіксувалася і не проскакувала. Надіваємо кормушку, але ось цим відводом в сторону бусини. Так. Тепер надіваємо ще дві бусини. Потім ви зрозумієте, для чого вони. Якщо не знаєте, де знайти такі бусини, треба вам знайти магазин біжутерії, де продають жіночі коралі. І там купляєте собі отакі гарні бусини. Обов'язково вони мають бути пластикові, не резинові, тому що резинова може проскакувати через вузол. Мають бути пластикові. Так, тепер надіваємо ще одну кормушечку, так, щоб відвід був в іншу сторону. Так. Потім надіваємо ще одну бусинку.
І ось тут зав'язуємо такий самий вузол, як ми зав'язували на початку. Раз. Треба максимально старатися підтягнути його до бусини. Два, три. Ось так. Дуже щільно не потрібно, тому що тут повинен бути зазор, щоб воно мало трішки вільний хід, але щоб дуже далеко не було. Ось так. Тепер петля в петлю. Пропускаємо сюди і кріпимо наші поводочки. Ось так один і другий. Ось так гарно затягуємо. Тепер, чому мають бути дуже коротенькі поводки? Для того, щоб при закиді наші гачки ніколи не доторкалися один до одного. Тут ми спеціально для того ставимо дві бусини, щоб трошки розвести по відстані наші пружинки, і коротенькі поводки. У моєму випадку тут поводочок без гачка має три з половиною сантиметри. Один і другий. Ось так. Тепер залишається нам на кінці зав'язати петлю. Значить, старайтеся, щоб то буде петля для грузила, щоб тут було не менше двадцяти сантиметрів, а ще краще двадцять п'ять сантиметрів. Для того, що якщо буде глибокий намул, щоб грузило не затягнуло в намул за собою пружини. Так, петлю робимо досить велику тут. Зараз поясню для чого. Тож гарно затягуємо. Ось так. І тут ми будемо кріпити наше грузило. Чому я не прив'язую грузило? Дивіться, у вас можуть бути дуже різні умови ловлі, може бути сильно великий намул, може бути там пів метра і більше, може бути менший намул, або треба буде вам кидати на далеку відстань, то тоді треба важче грузило. Якщо треба кидати не сильно далеко, можна брати і менше грузило, ось таке. Тому ми груз не в'яжемо, а щоб ми мали різні варіанти, ми просто пропускаємо петля в петлю, ось так. І таким способом кріпимо наше грузило. Бачите? Помінялися умови ловлі, ви можете собі зняти і поставити, скажімо, менше або ще важче. Але умова обов'язкова, грузило має бути плоске, для того, щоб воно менше провалювалося. І коли ви витягуєте, воно спливає. Таке грузило спливає на відміну від різних круглих і так далі. На гачок надіваємо кульку пінопласту, або маєте можливість, різні пуфіки зараз є з ароматизаторами. Ось так. Може бути одна менша, одна більша, можуть бути дві більші. Але щоб ви розуміли, сама найменша кулька пінопласту з легкістю піднімає ваш гачок вверх. Тому не треба боятися маленьких пінопластів. Жало гачка має бути виведено назовні. Ось така, друзі, легка снасть. Значить, груз провалюється в намул, а наші кормушечки залишаються зверху. Всім удачі, друзі, ні хвоста, ні лусочки. Якщо є запитання, прошу писати в коментарях. Буду радий на них відповідати. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і гарних трофеїв. Зустрінемося!